Голкіпер футбольорів зі старту Андрій Бурба, номер перший, другий кіпер Євген Старовойтов, дев'ятий Вадим Базаров, номер другий Євген Лобанов, десятий В'ячеслав Стельмах, він же капітан, номер двадцять два Кирил Коваль. Навроцький штовхає далі, Лобанов повернув, взаємодіють футбольори. Ну і хто битиме? Битиме Лобанова. Бондар. Бондар не переграв. Бурбу, Олексій Бондар зміщується і м'яч переходить до партнера. Жук центр. Веремій. Вихоплює тут Майстренко. На ньому Микита Веремій. Майстренко відривається. Веремій переслідує і таки м'яча забрано. Жук, підхід Рабони. Момент для Бондаря. І тут уже все чітко. В Олексія Бондаря першим дотиком у кути Рабона виривається в лідери футбольорів. Зараз момент. Майстренко, Майстренко не переграв. Жук непогано проскочив суперника. І Рабона підходить на другий гол. Грає Бурба, ну а добивання. І от він м'яч у воротах два нуль. Рабона забиває в роздягальню за тридцять секунд, друзі, до завершення баталії першого. Глянувши відеоповтор. Арбітри таки зафіксували порушення правил проти Коваля, той поштовх Андрія Жука, але Рабона згодом вже навіть під завісу першого тайму Рабона набула і розвинула цю перевагу. Зараз стелиться Сасовський. На газоні Бондар. Жовта картка для футбольора Богдана Сасовського. Друга хвилина по перерві. У Сергія Кукіля. У двох із трьох переможних матчів футбольори забивали Рабоні не менше восьми. Тягній збиває з ніг футбольора. Фол для Рабони. А ще. А ще вслід рефері жовту дістає.
Зараз момент, супер момент. Нагадаю, в першому таймі аж шість фолів, мали червоно-чорні, зараз чотири. І попереду фактично вся друга половина другого тайму. Зараз третій, друзі, гол заходить від Рабони. Олексій Бондар, він знову забиває. З власної з ауту Олександр Гарнаженко виконує діагональ на Бондаря за спину усім футбольорам. Ще один момент у першим дотиком. Жук! М'яч у ворота! М'яч у воротах. Кіпер не при справах після цього дотику від Богдана Кузовова. чотири нуль. Добивання, друзі. Перед стартом заключних шістдесяти секунд футбольори витискають своє перше взяття воріт на дистанції. Рахунок один чотири. Тягній розігрує м'яча із центрального кола. Один гол футбольори відквитали, але як мало.